Так, якось скучновато. Може, YouTube Shorts подивитися? Так, давно не дивилася. Так, що тут у нас? Ви зрадники, зрадники. О, ні, паночко, що трапилось? Хотіла отримати планшет, але не отримала його. Тоді прямо зараз тобі потрібно отримати додаток Temu. Зайти у розділ знижки, і там буде планшет за нуль гривень. О, правда, дякую, але коли мені прийде цей планшет? Не переймайся, ти можеш його отримати прямо зараз. Ось, тримай. Так це реально працюючий планшет. Дякую, Temu, я вас обожнюю.
Іди сюди, детективу. Я не можу зрозуміти декілька років, що то так пахне трошки, і мені не подобається цей запах. Можеш ти, будь ласка, подивитися? Це окей. Я зроблю це. Ай-яй-яй, ай-яй, ай, ай, ай. <gasps> Не можу це повірити. Це що таке? Ні, дякую. До побачення. О, ні, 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 будь ласка, заждіть. Дідько. <gasps> Тряску, що це таке? Дженні, іди-ка сюди. Шелі, стій! Я дуже давно хотів це тобі розповісти, але просто не міг. Ні.
Адже сьогодні без YouTube Shorts.